Полтавщина в черговий раз розпочинає свої адаптивні ігри. Цього разу ми почали змагання із дартсу. Дартс – це давня рекреаційна гра, яку ще в свій час англійські лучники придумали ці змагання саме для зими, в зимовий час. Мабуть, тому і у нас це почалося. Зими почали саме з цього виду адаптаційного спорту, який дуже приємно, що він об'єднує людей з різними нозологіями і дуже позитивно працює на кінцевий результат.
Різних заходів, фізкультурно-оздоровчих, чи то професійних, чи то адаптивних. І хочу відзначити, що це важливі і для нас також крок назустріч вам, і для вас також важливий крок назустріч нам, щоб ми розуміли один одного. Тому здоров'я вам, тримайтеся один одного, і ми будемо вас тримати. І до зустрічі на соціальному об'єкті «Акварена», де вже з наступного тижня розпочнеться ветеранський хаб, який буде направлений саме на фізичну реабілітацію у вас. Тому будемо чекати вас, і психологічне розвантаження, і фізичне розвантаження буде розроблена для вас кожному програма. І слава Україні!
І фото. Героям слава! Вас нагороджує начальник управління спорту Полтавської області Трохименко Марина Володимирівна.
Красняник Євгеній.
Найголовніший керівник спорту.
Лазебник Владислав. Канілов Сергій. Канілов Сергій. Дякуємо за участь.
Хотілося б, щоб якомога більше людей теж зуміли займатися цим видом спорту, тому що він досить доступний і є можливості розділятися на класи і категорії. Цього разу у нас були розділення на клас людей з важкими порушеннями опорно-рухового апарату, на кріслах колісних, на клас любителів і клас професіоналів. Це дуже зручно і дуже, як би сказати, надихає, що у нас класично піднімається це все питання і дуже багато людей приймає в цьому участь.